Лише тридцять гривень за класну таку пару чоловічих шкарпеток від бренду Socks. Їх буде сто одинадцять пар, вони дуже класно, стильно виглядають. три тисячі триста тридцять гривень вартує лот. Відразу скажу, що тут будуть дуже цікаві кольори. Не лякайтеся, але повірте, дуже класно можна обіграти різні е, образи. Це для наших стильних чоловіків, які е, поціновують справді різні такі цікаві варіанти. Подивіться, є гарний оранжевий колір. Я знаю таких багато знайомих, які люблять різні стилізувати е, варіанти із різними носками і навіть різного кольору. Далі, подивіться, є ось такий варіант бордовий. Далі є без пакування такого плану. Зараз я покажу, як вони тягнуться. Мені подобається цей бренд, він дуже стильний, якісні в них носочки, класно тягнуться. Резиночка, яка буде не передавлювати. І е, ось так виглядає зсередини. І уплотнений, да, трішечки носочок і п'яточка. Далі показую ось буква М, прям моя буковка. Далі показую, є варіанти ось такого плану. Давайте по матеріалу глянемо. Так, сімдесят шість бавовна, двадцять два поліамід. Класно тягнуться. Далі показую, ось такі варіанти можуть бути сіренькі. Далі є ось такий варіант. Дед. Для когось, для якогось тата. Ось такі варіанти. Обов'язкова сертифікація Окатекс, стандарт соточка. Бачите, сімдесят вісім відсотків бавовна, класний склад. Вони будуть високі і дуже приємні до тіла. А я нагадую, лише тридцять гривень за пару таких класних носків. Для того, щоб їх замовити, до речі, в пакуванні будуть по дві пари. Для того, щоб їх замовити, звертайтесь до наших менеджерів, бо розміри дуже класні від тридцять дев'ятого по сорок другий і від сорок третього по сорок шостий. До речі, покажіть, будь ласка, що от саме рожеві, бачите, сорок три сорок шість. Тобто вони справді предназначені для чоловіків, щоб не <laughs> боялися. Замовляйте, будь ласка, даний лот, дуже цікавий лот. Звертайтесь до наших менеджерів, контакти або в шапці профілю, або знизу під цим відео.